Не є головне, щоб ми тут побудували храми, і їх позолотили, і все зробили добре. І так гарно, але, у дорогі сестри і браття, якщо храм порожній, то він не має жодного значення. Тому що церква – це не храми, не інституції. Церква – це люди. Ми із вами. Навіть не священники, а миряни, люди, які приходять до церкви молитися, взяти участь у службі Божій, вони найголовніші для Господа Бога. Дорогі сестри і браття, Бог дивиться з любов'ю на кожного з нас, тому що для нього ви головні. Тут не треба дуже сильно е, тим бути, е, пишатися тим, а якщо ми головні, то ми може і навіть і головніші від Бога. Ні, не головніші. Але, дорогі сестри і браття, треба пам'ятати, що ми Богом бажані і люблені.